Ранок вдома триває. І зараз поговоримо на важливу тему психологічної підтримки жінок під час війни.
До нас завітала співзасновниця громадської організації «Землячки», авторка проєкту «Землячки. Український фронт» Ксенія Драганюк.
А також психологині проєкту «Психологічна підтримка жінок у війні» від громадської організації «Землячки» Надія Гаврилова та Анастасія Токарева. Я зустріну гостей. Доброго ранку! Будь ласка, проходьте,
Доброго ранку!
Доброго ранку.
будь ласка, на жовтий диван, сідайте.
Доброго ранку. Так. Дякую.
Всі в чорному.
Дякуємо, дівчат, що завітали сьогодні до нас. Ну і перше, розкажіть, будь ласка, про що та для кого проєкт «Психологічна підтримка жінок у війні»?
О, дякуємо. Е, давайте почну з того, що, е, про що проєкт «Землячки».
Да.
<laughs> Проєкт «Землячки» про е, підтримку жінок у війні. І з самого початку е, ця громадська організація е, створювалася в підтримку захисниць, але ми розповідали і про волонтерок, тобто про тих жінок, які борються на перемогу і в тилу, і на фронті. З часом ми перейшли тільки на, е, трансформувалися, можна сказати, так, почали розповідати тільки історії захисниць. І, е, власне, це такі міні-інтерв'ю, портретні історії на нашій сторінці в Інстаграм «Землячки Український фронт». Е, основа – це ми підтримуємо захисниць всім, чим взагалі можливо. От ми бачимо, наприклад, якусь ланку, яка не заповнена, і відчуваємо, що ми можемо бути в цьому корисні. Спочатку це були наборчики з жіночою гігієною. Вона таки називається жіноча гуманітарка. Тобто там понад тридцять різних наборів індивідуальних захисту, там, наприклад, шкіри, обличчя, прокладки, тампони, серветки для інтимної гігієни.
Абсолютно.
Ну, коротше, все, що може знадобитися на фронті, коли ти не можеш вийти в магазин і купити то собі. Зрозуміло чому. Далі ми зрозуміли, що є необхідність і потреба в маленьких розмірах. Це форма, це взуття. Потім це полегшені плити, полегшена амуніція. І таким часом ми все це, власне, знаходили, відправляли на передову і взагалі почали шити форму для жінок. Тобто ми розпрацювали лікала жіночої форми, тому що на сьогоднішній день, ви ж знаєте, немає, так,
Так.
Ну, ось нещодавно, да, скажімо, тільки випустили
жіночої форми.
Поч- Почали так.
нову, да, жіночу форму.
Так, і, власне, вже десь приблизно три місяці ми відправляємо на передову безкоштовно нашим захисницям жіночу класну форму.
Супер.
Але з часом, коли ми почали закривати ці ланки, я спілкуюся з захисницями напряму. Тобто в мене в контакті приблизно чотири тисячі захисниць, з якими я спілкуюся кожного дня напряму. Я знаю, що їм необхідно, я знаю, якого розміру взуття вони носять і так далі. І я почала отримувати запити на психологічну підтримку. І, власне, таким чином ми спочатку створили невеличкі статті на сторінці в Інстаграм, де Ганна Гавриш, це е, обличчя, так, і головний психолог цього проекту «Психологічна підтримка для жінок у війні», вона писала невеличкі статті, такі нариси на актуальні теми. Але ми зрозуміли, що цього недостатньо, бо захисницям необхідно мати приватний контакт, так? Тобто їм необхідно поговорити з кимось, щоб їхній емоційний е, настрій, так, і стан направити в правильному напрямку, туди, куди це реально необхідно. І так.
У мене тоді питання, це лише одноразова така акція підтримки, чи це вже якийсь сеанс е, влаштовується?
Ні. Е, дивіться, е, ми обрали мінімальну кількість, яка необхідна для мінімальної психологічної консультації. Це вісім-десять сесій з е, психологами по п'ятдесят хвилин. Більше – це вже після перемоги, тому що це вже глибші консультації, це вже реабілітація.
Мгм.
Ну, я так розумію, ще секундочку, що зараз, зараз саме дівчата говорять про актуальні наболівші теми.
А, дякую.
Не те, що їх там турбує з дитинства, да, а з тим, з чим вони зараз зіштовхуються.
Ну, воно все
Я
Я роз...
поєднується, мені здається.
можу вам відповісти. А, дивіться, у нас а, під час війни загострюється дуже сильно почуття, і ми всі наразі перебуваємо, ну, вже на таких емоційних гойдалках. Тому наразі ми надаємо більше кризове консультування. Про проблеми з дитинства – це більш глибинні питання, це вже психотерапевтична робота. І вона а, вже після десяти сесій буде відбуватися дійсно реабілітація, яка, безумовно, є, і про це проговорено Ксенією, що вона буде після перемоги, і ми будемо надалі працювати в цьому напрямку, тому що це дуже важливо – відновити, підтримати психологічне здоров'я. Наразі тут, в цей момент, ми можемо кризовим консультуванням, тому вісім-десять сесій за потреби по актуальних питаннях, і цього достатньо для того, щоб пропрацювати запит захисниці.
Може, може бути, наприклад, такий випадок, що комусь необхідно буквально один раз зателефонувати, так, і один раз поговорити з психологом. Комусь необхідно е, всі вісім-десять консультацій. Це вже психологи індивідуально відрізняють. Ви щось хотіли запитати, я дуже перепрошую.
У!
Костя серед дівчат, таких дівчата теревені, да, тут.
Просто потрапив в коло. А, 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 запитання таке, запитання. А, з якими запитами найчастіше звертається захисниця?
Е, я би так сказала, що запити дуже різняться, вони різняться е, від, е, в залежності від того, е, ну, яка людина, яка її історія.
Мгм.
Не можна сказати, що, наприклад, у чоловіків і у жінок різні запити, або, е, наприклад, військові і цивільні люди прийдуть з якимись там особливими запитами. Е, ми зважаємо на те, що кожна людина є індивідуальністю, і е, що запити будуть, наприклад, десять людей з одним запитом до мене поставте, і ми виявимо, що глибинна така е, потреба або проблема, е, вона є дуже індивідуальна.
Мгм. Мгм.
Е, тому е, те, що озвучується, там можна говорити про які запити більше озвучуються. Е, це дуже часто це актуальними стають проблеми, як впоратися так в, в таких кризових обставинах.
Мгм.
Стрес, втрати також, е, так, ем, дуже часто звертаються з проблемами у відносинах, які також є е, актуальними, е, де б ми не були.
Угу.
Е, чи, ну.
Ну, я можу навіть доповнити, до того, як в нас з'явилася лінія так, підтримки напряму з психологами, захисниці телефонують мені, тому що ми дружимо. І це буває таке, а, взагалі майже шістдесят в армії.
А їх чотири тисячі.
Да.
Це я знайома з чотирма, <laughs> так.
Ну, просто вам тільки чотири.
Е, ну, чотири тисячі мені захисниць не телефонує, <laughs> але е, є ті, з якими я спілкуюся близько.
Угу.
І буває таке, що мені можуть зателефонувати, і просто годину або півтори я на телефоні, і я слухаю, що відбувається. Тобто я в цей момент, знаєте, просто як подруга, якій розповідаю.
Угу.
Тому що своїй мамі ти не розкажеш, бо мама тобі скаже, що ти там робиш, біжи додому. Своїй дитині ти не розкажеш, бо ти вберігаєш дитину. Своїй подрузі ти теж не розкажеш, бо ти не хочеш її лякати, що там з тобою відбувається. А мені, так, я десь там, здалеку, і я розумію, що там відбувається. Мені можна розказати. І захисниці мені розповідали, але я не психолог. Я не вмію, як е, психологи, кваліфіковано і коректно направити цей емоційний стан туди, куди необхідно.
І підтримати.
Я тільки кажу, я тебе люблю, приїжджай на каву, я тебе тут чекаю, все буде класно, і е, нецензурна лексика, типу, окей, окей, я розумію. Ну, тобто, я, знаєш, як подруга може сказати, а психологи в цьому випадку, вони можуть скоригувати і потім призначити наступну зустріч в переписці
Зустріч. От стосовно цього, дівчата, а як відбувається підтримка? Це виїжджає
онлайн.
Ну, як, як людина може дізнатися?
е, через інтернет, через телефон? Як про вас можна дізнатися? Як записатися на ці всі... Е...
Дивіться, захисниці про нас знають. Ну, типу, це головне.
А, дякую.
Да. Ми, <laughs> ми е, працюємо на перемогу. Наша головна задача, щоб про нас знали захисниці. Це вже як сарафанне радіо. Одна захисниця отримала підтримку від землячок, передала іншій, і таким чином воно розповсюджується. Е, все дуже легко. У нас є номер гарячої лінії, так?
Угу.
Тобто це Телеграм. Туди е, пише захисниця. Там її зустрічає Ганна Гавриш, яка є куратором цього психологічного проекту, і спрямовує потім цей запит на когось із наших психологів з команди.
Угу.
І е, далі вони вже між собою домовляються про зручний час для захисниці, яким чином це в переписці відбувається, або це відбувається по телефону. Але все це тільки через телеграм-канали, так, або як ви собі обираєте зручний шлях. І е, головне – це мета, так, те, чого ми хочемо досягнути.
Дівчата, а чому тільки захисниці, а чоловіки?
А ми?
Е, ну, дивіться, я правильно розумію, ви у громадській організації, яка підтримує захисниці, <laughs> запитуєте, чому захисниці?
Ні, я, ні, я... Ну, а чому ви саме, коли спочатку почали організовувати це, ви саме направилися на дівчат?
М?
А не розширилися, наприклад, захисники? Ну, я.
Е, зараз, зараз поясню. Е, справа в тому, що коли ми створювали цей проект, так якщо говорити, в принципі, про історію землячок, е, в мене до повномасштабного вторгнення був тревел-проект, який називався «Землячки». Я була в ньому ведуча, брала інтерв'ю у жінок в нетипових жіночих професіях, які не прийнято, е, вважати жіночими. Наприклад, ковальчиня, яка самостійно робить металевий паркан, або пілотеса, або футболістка, яка є чемпіонкою Європи і так далі. Е, тобто це тема, яка зі мною вже давно, так, з цивільного життя. Е, двадцять четвертого лютого, е, сестра мого чоловіка, вона приблизно моя однолітка, емейл-маркетолог, е, приєдналася до ТРО, і зараз вона в армії, і зараз в гарячих точках служить. Е, і, власне, все це зійшлося так докупки. Я, будучи журналістом, почала розповідати історії захисниць, таким чином дізнаючись, що їм необхідно, і, а, допомагаючи з тим, що я можу. А, ми почали дізнаватися від сестри мого чоловіка, що необхідно дівчині, яка тільки приєдналася, яка не має військового минулого, так, наприклад, це бальзам для губ або, е, крем для рук, які просто в кров були потріскані на морозі і не було де купити крем. І так далі, все це почало масштабуватися. Тому напрямок доволі вузький, так, як...
Він вас сам обрав, скажімо так.
Все логічно.
Так, Так. Да, все логічно.
Не ви обирали, а він сам вас
Все логічно.
І масштабувати його зараз далі, е, мені здається, що це не дос-, не зовсім доцільно, тому що нам би з нашим напрямком впоратися якісно.
обрав.
Згоден.
Дуже багато запитів, да?
Ми собі обрали цей шлях. Так, запитів дуже багато. Але я вам хочу сказати, е, все те, що в нас зараз відбувається, воно відбувається завдяки підтримці українців небайдужих, українських компаній, партнерських фондів. Тобто дуже багато людей об'єднуються, і я вважаю, що це наш найкрутіший український скіл. Ми об'єднуємося, і тільки за рахунок цього об'єднання ми і переможемо.
Дівчат, а чи, от якщо ми говоримо про е, психологічну підтримку, чи реально за один сеанс відеозв'язку чи телефонного зв'язку дійсно надати психологічну підтримку?
За один?
Да.
Ну, це дуже, <laughs> давай я.
Хто?
Це, це дуже залежить від запиту, що саме е, їй потрібно. Е, іноді це, можливо, якась, просто вона досить довго шукає відповіді на якесь питання, на яке не може знайти відповіді. І ми попрацюємо над цим, і, можливо, навіть за один сеанс це можна зробити. Але зазвичай так не відбувається, бо е, зазвичай це, е, по-перше, ми будуємо стосунок з захисницею, і, і це також є, може, може бути для неї ресурсом, коли їй важко.
Ну, я розумію, як жінці, ти виговорився, тобі стало легше.
Е,
Воно знов же ж накопичилось, ти знов подзвонив, тобі стало легше. Тому це постійна у вас основа.
так, так. І це робота на побудову стосунку, робота на побудову безпечного простору, де вона могла би про це говорити. Це Крім того, е, що ми е, іноді там е, займаємося психоедукацією, тобто розповідаємо, е, що з тобою відбувається, наприклад, це нормально, ці реакції, це нормально.
Мгм.
Також ми шукаємо ресурси в її, можливо, минулому іноді, да, на які вона, можливо, буде спиратися. Ну, це, це, ну, я зазвичай вісім-десять консультацій цього, можливо, би і достатньо було для того, щоб оту базову підтримку якусь надати.
Зазвичай ми домовляємося на першій зустрічі, в якому форматі ми спілкуємося, і враховуючи те, що нам телефонують дівчата з нульової позиції, з передової, і ми можемо чути там фоном і вибухи, і стрілянину. Враховуючи те, що не завжди є зв'язок, ми просто комунікуємо і ми весь час на зв'язку. Ми як той нібито місточок між реальним життям і життям в цій кризовій ситуації. І ми маємо надати підтримку і розуміння того, що ти є, я є, разом ми сила. А чому, ну, чому саме захисниці, я б теж хотіла проговорити. Ну, наприклад, я відчуваю неймовірну вдячність до кожної жінки, тому що я вважаю, що жінка все ж таки потребує а, тих речей, про які говорить Ксюша. Жінки трішки відрізняються від чоловіків. Чоловіки, звичайно, можуть в спартанських умовах протриматися і довше, тим паче, що навколо є інші чоловіки. Дуже часто дівчата одна, дві в частині, особливо парамедикині, навколо можуть бути тільки чоловіки.
Мгм.
Тому ось така подруга, якій ти можеш довіряти, яка тебе сприймає в будь-якої, в яких, будь-яких твоїх проявах, яка просто надає тобі підтримку, це як місія,
Це, це дуже
Ем,
знаєте?
класно, ви сказали, а е, це ж треба ще й відкритися людині, правильно? І ця людина має бути класним фахівцем.
Так.
Які у вас потреби до психологів, які співпрацюють з вами, щоб вони спрацювалися з дівчатами?
Е, Цим займається в нас Ганна, вона клінічний психолог. Тобто вона, е, по-перше, це моя дуже давня подруга, якій я довіряю на всі тисячу відсотків.
Ну, там якийсь відбор відходить, да?
Так, а вже ж, обов'язково. Тобто всі в нас психологи.
так і хочеться запитати, де Ганна?
<laughs> Ганна не змогла з'явитися.
Вона, вона працює, вона працює.
Вона працює.
А скільки у вас нараховується дівчат у штабі, які от працюють, да, ну, психологами?
В штабі, а, психологів в нас вісім.
Шість.
Вісім, ну, в нас команда постійно так доповнюється.
І Ганна, да.
Я думаю, що це базова така стартова кількість психологів. Далі це буде кількість зростати, тому що я бачу, що запитів дуже багато і, ну, в кількісному, так, відношенні. І я розумію, що наша команда буде збільшуватися.
Дякуємо вам за те, що ви робите, за те, що ви прийшли до нас.
Дякуємо вам, дівчата.
Це дуже крута і важлива тема, те, що ви робите.
Да. І нехай якомога більше дівчат буде психологічно, е, як то сказати, нормальними, да,
Дякуємо вам.
Я би,
впевненими,
Здоровими, якщо можна сказати.
я би хотіла все ж, щоб наші психологи змогли
здоровими.
О,
звернутися до захисниць. Дякую вам, нічого собі.
О, щиро дякую.
Неочікувано. До захисниць. Є в нас така можливість?
Є.
Да, звичайно, звертайтеся.
Дівчат, щось нашим захисницям, будь ласочка, щоб наші захисниці знали, що в нас безпечно, що ми їх дуже сильно любимо.
Угу.
Це звер...
Типу, вже, вже, є вже установка.
звертається, да?
Є.
Дякую.
Кажіть те-то і те-то. Будь ласка, отут на камеру можна сказати все, що ви хотіли.
Ксюш, ти почни, напевне, з твоїх слів любові. Мені здається, що це дуже
А показують зараз вас.
Туди, куди?
важливо.
Любі захисниці. Ми тут в цивільному житті тримаємо тил як можемо. Ми дуже сильно вас любимо і тому запустили спеціально для вас психологічну підтримку для захисниць. І зараз перед вами психологи з нашої команди, з якими ви можете співпрацювати і яким ви можете довірити те, що відбувається на передовій. Це абсолютно конфіденційно, це абсолютно безкоштовно. Знайомтеся.
Так.
А, дівчата, а, низький уклін вам за те, що ви робите.
Давай.
Сьогодні ви наближаєте перемогу на своєму фронті зі зброєю в руках, зі скальпелем або турнікетом в руках. А ми готові підтримати вас і надати вам підтримку так, як це вміємо ми. Ми наближаємо перемогу на своєму психологічному і психотерапевтичному фронті. Приходьте, з нами цікаво і безпечно. Потурбуйтесь про себе, будь ласка.
Та, е, та я додам, що е, ми дуже дійсно вдячні за те, що ви робите, і ми тут е, зробимо все для того, щоб ви мали змогу продовжувати захищати нас. І е, зробимо все для того, щоб е, ви е, почувалися хоча б тут е, з нами е, в контакті, в безпеці і в комфорті.
До перемоги.
Дуже дякуємо вам за те, що ви робите.
Дякую за те, що прийшли до нас в гості, за те, що допомагаєте нашим захисницям. Успіхів вам!
Дякую.
Дякуємо.
Дякуємо вам.
І вам.